Всім привіт! На цей раз дивимося, що я купила по акції в магазині Аврора. Продавались такі чіпси Лейс, купила зі смаком сиру. Дві пачки, у кожній по шістдесят грамів. Коштували тридцять шість гривень і одну краби. Зі знижкою триста гривень купила кільцеву лед-лампу, яка змінює кольори. Була триста дев'яносто дев'ять, я придбала за дев'яносто дев'ять гривень. Діаметр такої лампи двадцять шість сантиметрів. Побачу, як буде працювати. І зроблю окремий огляд на цю лампу. Зараз дуже вигідна пропозиція на різні смаколики. Також знижка. Купила ось такий шейк триста тридцять мілілітрів. Тоді ось такий ще у баночки. Це безалкогольний, щоб ви нічого не подумали. І ось такий. Ще зі знижкою були арахіс ем енд емс. Також непогана знижка, ви у куточку побачите. Купила дві пачечки. Нам Женьку сподобались ось такі черв'ячки. Середина солоденька, а ззовні вони посипані кисленькою присипочкою. Але вона така ледь кисленька, смачненькі. Ось ці желейні цукерки сімдесят грам, також знижена ціна від Рошен. Тоді ще зі знижкою були ось такі різні жулей, жувальні цукерки. Це від Чупа-Чупс зі смаком яблука. І ось фрутелла, різні смаки. Яблуко, полуниця, малина, апельсин і лимон. Різна ціна. Чоловіку машину потрібен був ось такий адаптер автомобільний. Два виходи ю ес бі і ось саме дисплей, який буде показувати вольтметр. У прикурювач його вставлять і буде працювати. Гарантія на нього дванадцять місяців, то я окремим чеком його придбала. Дуже мені подобається, як працюють ось такі ліхтарі вуличні, садові, біля доріжки їх ставиш і непогано світять. Ну, можливо, як світять не дуже, але зірочка така виходить на землі, на ґрунті, то прикольно так виглядає і видно, куди потрібно йти. На сонячні батареї вже неодноразово я купую, мабуть, це вже ну, разом десяті. Шість раніше купувала і ось це ще чотири придбала. Неодноразово беру, показую, що купую пелюшки. Для бусинки, для нашої собачки, розмір шістдесят на дев'яносто. Я дуже часто їх купую, але вже не завжди їх показую. Буває, чотири пачки купую, потім пауза, що не показую. Ну, на цей раз купила лише одну. Підемо у гості, то потрібно щось смачненьке принести. Купила до кави чи до чаю ось такі бісквітики. Від фірми Бісконті, шість штук в упаковочці, смачненькі, зі смаком згущеного молока.
Для Алінки не по акції, але побачила, що продається ось така пюрешка. Ось таку завжди купую. Фруктовий салатик сто грамів. І вирішила порівняти, яка краща. Від Галіція або Елфік. Ще акційний товар купила. Це ось такий попкорн Панда. Це, мабуть, робити його самостійно у мікрохвильовій печі. Ну, потрібно подивитись. Зі смаком сиру сто грамів така пачечка. Також по знижці від Наша Ряба придбала ось такі снеки, курячі слайси із соєвим соусом. Вага тридцять грамів. Подобається мені ось цей соус теріякі від фірми Просто. двісті грамів така невеличка пляшечка. Смачний, не перший раз уже купую. Спробуйте і ви. На касі по акції продавались ось такі чупа-чупси. Я вирішила придбати різні смаки. Це великі ікс ікс ель, яблука, всередині тут жуйка, туті фруті смак і, мабуть, це кола. Лимон кола, да. Ось такі великі вони. І останнє, що дістала з пакету, це придбала ось такий вуличний ліхтар. Також на сонячній батареї. Він із сенсором, гарантія дванадцять місяців. Тут сто лампочок, сто діодів таких. І ось кнопочка, яка перемикає режими. Зараз я закрию і побачите, як буде яскраво світити. Це перший режим. Вимикаємо. Другий режим, потім засвітиться таким ледь світлим. Вимикаємо. Ну і так далі. Все, вимкнула. Є отвори і всередині кріплення, до чого можна кріпити. Корисна потрібна річ. Мені такий ліхтарик дуже подобається і потрібен. На цьому все. Був такий невеличкий коротенький огляд моїх придбаних акційних позицій, товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!